Ми завжди наголошуємо, що службові особи ТЦК не мають повноважень затримувати чи утримувати осіб. Будь-яке обмеження волі на території ТЦК СП без рішення суду прямо суперечить Конституції України та статті 5 Європейської конвенції з прав людини. Останнім часом ми масово фіксуємо, що працівники ТЦК СП діють без розпізнавальних шевронів. На жаль, в 2025 році ми побачили масово, що працівники ТЦК СП закривають обличчя, що є прямим порушенням, на мій погляд, як статуту, так і діючого законодавства України, для того, щоб унеможливити ідентифікацію осіб, які порушують права громадян України. Неодноразово ми фіксували, що затримання, так названо затримання, перевірка документів, обмеження волі відбуваються виключно групами сповіщення ТЦК СП без фізичної присутності працівників Національної поліції. Так само я завжди наголошую, що це є пряме порушення прав громадян України, бо згідно діючого законодавства перевіряти документи мають виключно органи правопорядку. Це прописано в Конституції, в діючому законодавстві. Більше того, в Конституції чітко зазначено, що не можуть приймати участь в обмеженні прав працівники військових частин, а працівники ТЦК СП є військовослужбовців військових частин. Таким чином ми бачимо, що є системне порушення прав громадян України.